Роботу вантажного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ паралізовано. Причина – страйк польських далекобійників. Таку інформацію повідомляє Державна митна служба України. Як на в'їзд в Україну, так і на виїзд наразі утворилися величезні черги із вантажних автомобілів. Далекобійники, які нині в очікуванні в'їзду в Україну, відзняли для наших журналістів відео довжелезних черг у Дорогуську. Водії обурені ситуацією, яка трапилася, адже пропуск автомобілів в Україну практично не відбувається. Разом із тим, у Державній митній службі України зазначають, що у нічну зміну із п'ятого на шосте вересня, себто за дванадцять годин, із України у Польщу не заїхала жодна вантажівка. В Україну в'їхало сорок. Нині через Ягодин пропускають лише пасажирські рейсові автобуси міжнародного сполучення. Протест польських перевізників розпочався близько одинадцятої години п'ятого вересня, однак, як зазначають у Державній митній службі України, вимоги, які висувають польські перевізники, лежать поза компетенцією українського відомства, тож вирішенням проблеми займається на міжурядовому рівні. Далекобійників наразі закликають обирати для перетину кордону інші пункти пропуску.